Друзі, всім добрий день. Слава Україні, слава нашим захисникам. Буржуєчка наша кочегариться, щоб тепленько було. І хто дивився, ми підготовили, та вже, мабуть, днів із 7-8 назад, а може більше, наш курничок. І сьогодні настав той час. Сьогодні у нас 20 число, сьогодні у нас понеділок. І дякуючи нашим захисникам, і дякуючи бройлерній королеві, ми їдемо до неї по курчат. Так що їдемо брати підрощеного. Чому беремо підрощеного? Тому що у нас є така можливість брати підрощеного, тому що у нас є бройлерна королева. Ну, а на це все діло є причини. Раніше брали і добові, є в нас тут люди продавали і типу по 2 неділі, і т.д. і т.п. Але є курча або вагове велике, або добове, або табака. Це 3 неділі. Ну, от ми трьохнедільного і беремо. І воно повинно бути середнє кілограм. Так що дровцят підкинули. Зараз чекаю Ігорюнчик десь на під'їзді і печемо на село Недара, Броварський район, до Наташі по курчатку. Задамо, по чому курчатку, запитаємо, чи щось змінилося, чи ні. Ну, поспілкуємося, покажемо, яке курчатко, де привеземо, засадимо. І також буду брати своєму ютубовському братику. Каже, як уже овочі вже позакінчувалися, так що буду тепер знову вирощувати курей і буду торгувати курями. Так що далі буде. Залишайтесь з нами. Ну, а територію ми підготовили, я вже говорив, що ми для цього всього зробили. Застелили стружку. Під низом у нас можна просту пушонку ізвість, не гашену, або дезосан, або там кліносан, йодоклін, тобто немає різниці. Ну і понавішували кормушечки, поїлочки. Ну і рецепт висить кому надо, то <laughs> я вже його скільки раз показував, мухи засрали. Ну от така історія. Що для того, щоб приготувати курям хороший комбікорм, вам потрібна кукуруза, пшениця, соєва макуха, соняшник і трикальцій. І чому я роблю наголос, не давайте більше кукурузи, тому що її і так тут 40 кг. Зробіть тоді самі свій рецепт і годуйте по-своєму. Просто змініть, не розбавляйте. Ну, це так. Так що хто як хоче. Так що погнали.
Красота, да, друзяки? Так що прибули до Наталі. Хтось вже воно курочок бере. Ми беремо, стаємо зараз в чергу. Взяв з собою подсобника Ігорянчика. Друзяшки. Прибули. Прибули і будемо зараз грузитися. Задамо пару запитань. О, Серега воно щось суше. Опа, бачили? Опа, нічого, що то він там суше, не знаю. Сам везу, сам молочу, ще й сам сушу. От так працюють у нас українські фермери, бачите? На трьох тракторах їде. Да, сірий, сірий. Як вас величать?
Володимир Іванович.
А жінку як таку вредну?
Надія Павловна.
Надія Павловна, а що ви кажете, не надо, не надо?
Усе надо.
А що, ви вже поховали, купили, ні? А ну відкрийте, покажіть, що ви там взяли. Оба, дивіться, все по феншую.
Да. Ми раді, що ви допомагаєте.
А ну заділайте рекламу Шелудьку. <laughs> Та я шуткую. Так що, друзяки, прибули до бройлерної королеви.
Запросто.
І дивіться, беріть приклад. На дворі вже воно листки опадають, холодіна, а люди їдуть і беруть курчат.
Бо ми постійно.
Так що надивляться там різних шелудьків і кажуть, так а що, ми хужі чи що, правильно?
Та тим більше, тим яка, понімаєш?
Ні, ми вже. Да, ми дуже.
Я той Білоцерківського району родом.
А ну понятно, мусите, добрий день. Мусите брати, а як же?
Ні, ми дуже давно з першого року.
Скільки років вже берете? От коли я то почав знімати, то так і берете?
Навірно, років 5 не менше.
Да, так є.
Приємно. А я думаю, може ніхто й мене вже й не дивиться.
Ні, ні, ні.
Якось знімав там відос біля того сарая, да, тітка теж щось балакає, я знімаю, а вона каже, а ви Шелудька знаєте? Кажу, добрий день. А це хто? <laughs>
Але що ви так рано посадили часник? Що вас примусило?
Не знаю.
Зараз тиждень.
Не знаю, часник сажу раніше, а цибулю посажу після 25-го.
Ні, ну ми обоє кінчали Білоцерківський, і обоє агрономи.
Ага. Так.
То це думаємо аж десь 28-29 садити.
Ну, я думаю, так цибулю садить.
Ну, а ми ото разом і часник, і це.
Я думав разом, але думаю, посажу я, попробую. І буде в мене. Ні, я може ще просто.
Ні, нічого страшного, для часника нічого страшного, хоч і зійде. Ну, а
А ви іменно сам Білоцерківський сільськогосподарський, да?
Да, да.
Ну, так ви круті. А я <laughs> 9 класів, 10 коридор. Лосятинська середня школа і Білоцерківське ПТУ номер 5. Ну, то
а,
А я кончав до армії
таке, то
Білоцерківський
четверте.
ПТУ.
ПТУ.
ПТУ, да.
Так що так. Ні, мені приємно. Реально приємно те, що
Нам теж приємно дуже.
Земля кругла і люди зустрічають.
люди дивляться, і все-таки, я пам'ятаю, коли перший раз ми як от неподалік були кацапи, і ми з того сарая брали курчат, і я знімав відео, і реально дуже мало людей було.
Дивимось, да,
Але людина приїхала і каже, бляха, це подивилася тебе. Скаже, а чим я хуже?
да.
Буду брати.
Так ми так само брали.
Ну, ми для себе беремо і да.
Вони ось стояли
Да? <laughs> Так ви кажете здрав.
Ми так
Ну, Драбу скільки? Кілометрів до 100, да? Да, десь так.
трохи більше.
Трошки більше.
Ну,
У
Але дорога
примерно.
вас там дорога така погана колись була, не знаю.
Тут
така вона є
Зробили?
трошки.
погана.
Оце від Кононовки до Шрамковки.
Да?
Погана, а далі там вже.
А далі зробили нормально, можна.
Бо колись було в мене пару-тройку підписників із Драбова, то вони казали, там такі, як приказка така цікава <laughs> про Драбів, да?
Було, було, ну то таке.
Але Наталя, вона другий раз у нас там інкубаторі, а то вона там і суточно брала весну, да, одне один
То да? Королева! А що вона сховалася? Чуєш? Де ти там сховала? Ну виходь, ну кажи, що ти. Я тобі, бачиш, вже як родичі, 5 років.
Я дала гроші, да.
Це все, да? Ага.
Я кажу, що ні випадків, нічого нема, поки ми все.
Ви як робите, так і
Так і все продовжуємо.
І запомнили.
Солікокс, да, со временем.
ну, со временем.
Да, коксодіостат.
Ну, я ми б і не приймала, так що Лудько ж каже, треба випоїти обов'язково,
Обязательно.
Ну,
як оцей, щоб дезінфекцію.
Так, добре, Сергій Сергійович.
я вам дякую. Дякую за вашу роботу, наполегливість.
Я вам теж вдячний, Наташі дякую.
І...
Та яка вже з нас робота, вже пенсіонери.
Знову зробили, що ми їздимо сюди так.
Ні, ну так приїхали ж.
Ну так а що? А
Що ж то так подивитися на мене і на королеву, чи що?
що ж їсти треба, дітям давати щось треба. І заботитися треба, бо лежать так боки болять.
Бляха-муха. Що там, королева?
Так що я неправду кажу, чи що?
Порядок? Ціна?
Все, щасливо вам.
Ціна все те саме.
В смислі все те саме.
Так, всього доброго, дякуємо.
До свидання.
Коли, скільки пройшло?
Онучка з Києва дзвонить, чи взяли, чи ні.
Да. Скільки пройшло часу, як ми прошлу партію брали?
Чуть більше місяця.
Ну і що, нічого не помінялося? Листя вже диви на деревах, бляха, попадало.
Осінь, да.
Вже осінь настала, холодно стало, курі перестали пляти. Добрий день. Як у вас діла?
Лучше всіх.
Чи ж що це за мішки? А це ти премікс, да, береш ти? Треба й собі перейти, наверное, попробувати.
Правильно?
Це цей Колдайс чи як він, да? І як він, ну що ти скажеш? Нічого, рекламу зробимо їм, да? Нормально? Ні, дивлюся, багато хлопців переходить, і Стрілецький, каже, на ньому. Ну, Стрілецький зараз в Збройних силах, але жінка Валюха держить, це все діло тянеться. Так що така історія. Курчатко 120, комбікорм 20, 25, ми беремо курча опять.
Да, 105.
Так що зараз під'їжджаю, говорю, а що ти, Сергій, там з пустого в порожнє тако перекидаєте?
Бо соняшник сушить, висипає, не влазить.
Да? Ні, дивлюся, з сушки в комбайн, а потім з комбайна ще кудись, да?
Він ще той стратег.
Та я знаю, я ж не хочу, я просто не хотів знімати, думаю, що він там, ну як, не мог прокоментувати цей процес просто.
А і там не розібрати.
Я тільки одне мог сказати, що так, на тракторі, на комбайні їде, на тракторі їде, ще й суша, і все сам, і з лопатою стоїть у бункері. І що воно сипеться оттуда в комбайн, ну це тільки наш український фермер таке може.
Нема куди сипати соняшник.
Нема куди сипати соняшник. Чи ж це там є два фактори. Або так до хрена навродило, або...
Навродило, да, він ще спеціаліст, ще спеціальний.
Да? Спеціальний спеціаліст. Нормально сипнув?
Нормально.
Ні, ну в нашому регіоні ще більш-менш нормально. Проїжджаючи туди, починаючи вже Полтавська область, кукурузка, ну така тобі по пояс стоїть, і качанчики такі пітюнчики.
Ні, нас, слава Богу.
А в нас тут, дякую, так дощі йшли, і зараз лють і лють. А там, ти візьми, там, взять Харківську, Полтавську область, Дніпропетровську, проїжджаєш, просто охреніваєш. Цуцики.
Без поліва не буде ніфіга. Так що, дівчатки, а ну скажи мені ще таке, щось хотів тебе спитати. Чого ми продаємо іменно трьохнедільне курча, а не двохнедільне?
Ну, ми вже все зробили вам для того, щоб ви далі ростили.
Щоб вакцинувати, щоб дози не розривати.
Ми звакцинірували їх. Повакцинірували всі вакцини, які їм треба, щоб, ну, допустимо, вам до 70 днів хватить, які вакцини вже всі зроблені.
Вакцина це що Маріка, Гамбор, Ньюкасл, курячий грип, там, опухоль голови.
Маріка, да, Маріка Гамбором нам зробили на інкубаторі, ми тут зробили бронхіт Ньюкасла.
От і
А вам далі випойки всі поставили, а ви далі вже в процесі можете підкоректувати випойку. Ну, якщо все нормально по годівлі, то там должно бути питань не буде.
Скажи ще таке питання. От всі ж там скидають, знаєш, там куплять курча і кажуть, о, там комбікорм не такий взяла, там ще щось не так зробила. Чого я це кажу? Тому що я так само, як і всі, так само раніше думав. І потім, коли вже почав у тебе брати курча, і вже коли я тебе там почав там тероризувати, щоб ти почала робити сама комбікорм, пам'ятаєш, і ти почала вводити його там після 2 неділь, частково.
Ну, да.
Я кажу, я вже це пройшов. Понятно, ризикувати на такій кількості, як у тебе, просто, ну, я не мог там, я тобі кажу, давай отсадимо там 1000 курча, да.
Ну, зразу було страшно.
А я тобі кажу, я вже беру в тебе курча, от з першого разу, як я в тебе брав, коли мене Ігор до тебе привів, я насипав свій комбікорм після переїзду. Це була стресова ситуація. Ви його зловили, я його привіз, інше приміщення, ще й інша їжа і інша вода. І все було чин-чинарем. І, в принципі, правильно ввести, да, там, змішати, там, 50 на 50 чи там 25. Не було проблем, і по сьогоднішній день я не змішую. Ну, а зараз, в принципі, крім преміксів, вітамінна добавка різна. Але вона вся робиться фактично з одного того самого, тільки бренди різні.
Да, от
І от вам і відповідь на запитання, чому я не беру суточне. Я брав раніше суточне. Я не знаю, чи воно провакциноване, чи ні. Тому що кожна людина хоче взяти дешевше. І коли бере з інкубатора, там бувають ціни. По чому ти курча суточне брала? Ну, 45 гривень.
45 гривень.
А не вакциноване. Скільки?
Ну, там,
20, 25 буде, да, там?
ну, не буде.
Кожна вакцина. Не буде?
25 не буде, ну, ото десь 4 гривні.
30. Ну, а 4 гривні різниця по вакцині.
Да.
Це смотря скільки прививок, мабуть, давали, да?
Да.
Тож тут.
Як з уколом, одне діло укол дать, а одне діло просто спрей.
Во. Я просто знаю одного старого воїна, який ветеринар, і він каже, ну, є ще такий момент, бо людям, коли кажеш, там вакциноване курчатко 100%. Курчатко то вакциноване, але не 100%, тому що це йде поток. І каже, най така щепетільніша зміна у нас це було, ну, 87%, що ти курчат усіх улупиш. 100% курча улупити не можна, особливо коли колиться в шийку, там, чи куди, скільки ж там того курчати. Це мені людина розповідала, яка робила на одному із величезних інкубаторів, коли йде величезний поток, і каже, навіть сама щепетільна зміна, от буває там, гоба, дивишся, там зелена какашка десь пролетіла, але ти, наче, злякався, але з другої сторони тобі ж сказали, що вакциноване, да? О, але раз там одне одійшло, чи там двоє, то півбіди. Це може бути якраз те курча, яке було не вакциноване. Так що беремо вакциноване, і в тебе ревакцинація, каже, на 19-й день, да? Там, да, ти ж ревакцинація. От із-за чого ми беремо на 21-й день. Є в людей в маркетинговій системі, люди продають суточно, там, добове, там, 10 днів, 12 днів, 14 днів. Але в основному, скільки я знаю, більш-менш в такому професійному птахарстві це йде добове, потім табака, воно продається і для людей, і на м'ясо. Ну і потім йде вагова категорія, там вже ти починаєш продавати.
2,5, 2,8, самий такий походний вес.
Да. Цей раз проблем не було в тебе, да, з куркою? Ушла нормально чи?
Слава Богу, да.
Слава Богу. Ну, начебто нічого. Так що, друзяки, беріть, годуйте і нікого не слухайте. На даний момент ось ця погода, вона, ну, для...
Ще тепло буде.
Ще буде. Так що літо буде, кажуть, часник не садив, ну, а я посадив. Та ж не часник 3 рядка, та якби я там 10 гектарів посадив. То так для контенту. Так що під'їжджаємося, грузимося, зараз покажемо, яке курчатко. Ну, реклама для бройлерної королеви. Чому так? Тому що ви бачите, що ми беремо, як росте, важимо. Ми, кстати, можемо, віса ж у вас тут є, да?
Ось все, включ.
Можемо зараз винесуть дівчата, немає зараз ажіотажа, тому що обично ж, коли я приїжджаю, дві ж Париж. Літо, жара, тоді людей більше. А так можна зараз кинути і на віса, і позичаю ящички в Наталі, я їх мию. Чого беру ящичками, не купляю.
Дивися, там скидуй.
А ну, 7 кілограм ящик.
Прижми цього.
Оп, все, нолики в нас є, бачите? Все. Зараз під'їжджаю, дівчатка загружають сюди, зараз вкинуть сюди десяток, да? Десяточок королева зараз укине, все. А я загружаю. А воно спеціальний спеціаліст, бачили, сушить кукурузу. О, вже комбайна нема. Був комбайн, вже нема, бачили? О. Проганяє туди-сюди по кругу. Що, а нема ключів? Все, отак рівненько, щоб отут у нас задниця була. Давай, давай. І зараз будемо. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ще, ще, ще. Здорово! Отлично. О, і ми зараз якраз і зважимо, подивимося, що ми маємо. О, у нас щось і стоп один не робить. Ну, то таке. Добрий день. Дівчата не обіжають вас, ні? Порядок? Ну і саме головне. Застелили все одіяло, будемо лягати спати з Ігорьком. Все, Ігорьок, поки не цього, та ящик хай там стоїть, зараз зважимо 10 штук, і потім у нас буде 3 ряда. Трошки одіяло потягнемо, можна один відкрити і одразу туди поставити. А ми потім з тобою це занесемо. О. Так, що спеціальний спеціаліст.
Так, і так, у
Так, по нулям дивимося, так, нулі є, все, погнали. І це у нас 10 штук, да?
Ровно 10 штук.
І що ми маємо?
11,2. Кіло 120.
Кіло 120. А ну дивимося, друзяки. Так що оте, що маємо, то маємо. Все. Більше ж ми не кидаємо. 10 штук, правильно, зважили, кіло є. Тобто 3 неділі курчатко должно бути кілошне. Так що, поки Ігорюк той ящика став, давай цього занесемо. Ну, ми вас вже заставимо зарядку робити. Як по старій накатаній схемі. Так що так. Ні, курчатка непогана, кілошечка є, вже хорошо.
По 20?
Ні, 25 буде. Тепер цього ящика став рядом поруч тут. Відкриваю його, да. І вони зараз тоді вкинуть туди. Туди 5 і сюди 5. І потім то закриваємо, все наверх ставимо. І все. І виходить така історія. Так що ящика не купую, тому що мені взяв собі один раз у пару місяців, да і завіз. Та і все, помив, да і все по красоті. Так що бачили, раз-два вже і знову тут. От так, по бистрячку. Так що таке курчатко. І закладаємо в нього ще по 5 кг корму, так що можна приїхати, наприклад, і в Наташі, купити курча і одразу купити з розрахунку там взяли 10, знаєш, взяли там 50 кг комбікорму. Згодували, зважили, хотілося ще більше, значить ще трошки докупили і ще працює.
Ну, а що, гуляю?
Ні, ну та мені подобається, коли ви до мене сюди йдете.
Конечно. А я туди не достану, ребят.
Опа. Так ви більше до нас не приходьте. Або я буду вас на руки брати і заносити у машину. Пойдеть? Ви курчата, я вас. Так що, друзяшки, така історія. Все, давай наверх. Наверх. Ну так що? І ще один ящик сразу сюди став. Оп. Так що спеціальний спеціаліст. Десь так. Все, тепер розподіляй, закривай. І зверху ставимо слідуюче. Так. От така красота. Будемо брати 125 собі і 75 Санькові відвеземо. Так що дякуємо Наталі, дякуємо за те, що вона у нас тут є. Поблизу. Чотенько, раз, два, три. Приїхали, забрали. І калюнька в нас із недри. Так що така історія. Так що Наташа також робить комбікорм гранульований. Ось бачили. Ну, тільки вона на вагу. Якщо людина купляє комбікорм, чи то курча, приїхали, наважили, скільки треба, скільки й дала. От така історія. Ну, я маю на увазі, немає фасованих мішків там по 20 чи по 25 кілограм. Вон, сонечко десь там сховалося. Так що так, всі в роботі, всі в роботі. Воно спеціальний спеціаліст. Воно, бачите. Не можу я його преувеличити. Воно. <laughs> Так що, друзі, якось так. Це чинчинарю. Все, там порядок? Так, тепер цього притик ставимо. Отак раз сюди. І вийде, ну, три ряда. Буде 2 по 3 і 1, і 2 по 2. Короче, 2 по 3 і 1 по 2.
Я понял.
Ти що, за мною не їздив?
Та їздив.
Вже забув?
Та давно.
Скільки вже в ЗСУ ти?
3 года.
3 года вже. Так що от така історія, друзяшки. Це моя школа. Так що село Недра, підрощений бройлер. Фактично беремо круглий рік. Раніше, звісно, частіше були партії, зараз трошки не так часто, але теж є. Людей стало менше тримати, але тримають. І мені дуже приємно, як люди ну, здравого приїхали <laughs> і кажуть: чоловіка, я тут ще стісняюся, я раніше якось був такий, спілкувався з усіма, зараз якось не знаю. Якось трошки зовсім все по-іншому. Не знаю, щось морально трохи давить ця ситуація, але не всі розуміють, що завдяки нашим військовим хлопцям і дівчатам та простим людям, які стали на сторожі нашої неньки України, які віддають своє життя заради нашого життя, що ми тут шевелимося і хоботимося. Тільки дякуючи їм. Але більшість людей цього не розуміє. Так що така історія. Ну, але ми працюємо і підтримуємо і захисників, дякуючи вам, дякуючи командній роботі. Я думаю, що на наступну суботу ми проведемо прямий ефір і ми заділаємо машинку. Я думаю, що там фактично ми закриємо питання. Але ж у нас сьогодні треба замовити два комплекти резини. Туди-сюди це все діло двигається. Але ми рухаємося. Так що, друзі, такий відосик. Всім миру, здоров'я і добра. Така красота. Працюємо далі. Перший кадр був у нас нашого відосика з території, яка була пуста. І дровцята в буржуєчки тріщать, і курчата вже щебечуть. Так що, друзяшки, привезли, кочегаримо, годуємо, водичку наливаємо і все чинчинарем. Так що отак виглядає новесенька партієчка. Трошки стресонули їх, але нічого ми такого не робимо. От, зараз поспускаємо водичку. Ось цього повітря із поїлочок. О, отак, щоб все було по феншую. І все буде чинчинарем. І їдемо далі до братанчика, до мого Сашульчика. Веземо йому партієчку. Так що понадивляюся, бачите, і так само, як і Шелудько купує. Так що вже Назаревич насипав комбікорму. Хоч, в принципі, комбікорм можна насипати через деякий час, хоч воно вже, бачите, деякі ребята вже заїдають цю всю канітель. Так що спускаємо з останньої. Ага, є в нас, да? Проливаємо, повітря спускаємо.
Оп. І також регулюємо по висоті і це все діло зливаємо. Так що, от така, друзяшки, історія. Новенька нова партія. Ціна питання 120 гривень. От одне курчатко з розрахунку, якщо все нормально, тримаємо в районі 30 діб. Якщо активне, їсть. Через пару-тройку днів зробимо профілактичну процедуру. Це ми поставимо солікокс 2 дня, це коксидіостатик. І після нього 5 днів поставимо нутріл, тобто вітамінки. Так що на цьому відосик завершую. Хто забув придбати бройлера, звертайтеся до бройлерної королеви, село Недра, Броварський район. Номер в описі. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми працюємо далі.